Привіт! Сьогодні друге січня. Я сьогодні вас всіх вітаю з Новим роком. Хочу побажати миру, здоров'я і щоб всі наші військові, дівчата і хлопці повернулись додому з перемогою якнайшвидше і живі, здорові. Хочу сьогодні нагадати вам про збір для сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, перший штурмовий батальйон. Нам потрібно їм зібрати на автомобіль. Зі ст-, зі двохсот тридцяти потрібних ми зібрали сто, ми зібрали зараз на даний момент вісімдесят тисяч гривень. Нам потрібно ще зібрати велику суму, тому прошу вас всіх, хто вже задонатив, е, на цей автомобіль, поділіться просто, скопіюйте. Значить, в першому закріпленому коментарі можна скопіювати опис і поділитися в своїх соцмережах. Також можна перейти на мої соцмережі, поділитися, і також можете, е, зайти в опис до відео, скопіювати банку і також задонатити, хто ще має таку можливість. Можливо, ви ще не донатили на цей автомобіль і тільки побачили це відео. Значить, сьогодні декілька хвилин хочу приділити Opel Zafira і моя думка, чому цей автомобіль так зараз полюбляють на бушному ринку, в чому її перевага над, е, багатьма конкурентами і чому Opel є гарним автомобілем свого класу. А значить, по дизайну. Ну, Zafira виглядає класично, класичний сімейний мінівен. Це Zafira B. Випускалась вона з дві тисячі п'ятого по одинадцятий рік. Є екземпляри присутні на ринку також, е, дванадцятого року, але дуже мало. Значить, е, випускалась вона з багатьма бензиновими двигунами і двома дизельними двигунами. В чому її перевага? Ну, по-перше, перевага в тому, що тут є зрозумілі бензинові двигуни. Нещодавно в мене на продажі був один і вісім двигун, він мені дуже сподобався, сто сорок сильний. І, в принципі, сюди ставились дуже, дуже велика гама бензиновиків. Значить, два варіанти атмосферних один і шість, е, два варіанти турбованих один і шість. Вони були з заводськими газовими установками, метаном і заводським газом пропаном. один і вісім двох модифікацій сто двадцять сто сорок сил, два літра О П Ц версії, також на, з різними потужностями, я вже не пам'ятаю, але в нас таких автомобілів дуже мало. І також, е, два і два бензин. Далі, Зафіри дуже полюбляють на двигунах дизельних один і сім і один і дев'ять. В чому перевага цих двигунів? Вони, звичайно, мають проблеми там з теплообмінниками, з Е Г Р-ами, можливо, навіть ще з якимись моментами, я буду, я зараз говорю про один і сім, але їх люблять за їх надійність і простоту діагностики і ремонту. Тобто форсунки ремонтуються, турбокомпресори легко доступно, все легко розбирається і ремонтується. Тобто, в принципі, в загальному автомобіль є, е, в сервісі досить простим і вивченим на форумах. Тобто це один з самих вивчених мінівенів, яких є на ринку. Хто його прямий конкурент і скільки їх, і хто за нього кращий? Значить, е, давайте будемо говорити так.
Най-, най-, найкращий конкурент Зафіри – це п'ять тисяч восьмий і Grand Scenic. Далі Mazda п'ять, далі це чотири Picasso, теж дуже крутий конкурент, але в Picasso немає зрозумілих бензинових двигунів. Ну от реально їх, їх там немає. А в Scenic, Scenic дуже потужний конкурент, тому що він має два бензинових хороших двигуни і має дуже багато дизельних двигунів, більше, ніж цей автомобіль. Тобто, якщо в порівнянні в Scenica є один і п'ять дизель, є один і шість дизель, є один і дев'ять дизель і два літра дизель. І в Scenica на два літра дизелі також є гідротрансформатор, як і тут на один і дев'ять дизелі. Якщо ми говоримо про п'ять тисяч восьмий, бензинового двигуна в п'ять тисяч восьмого класного я, я вважаю, що немає, але є класні дизельні двигуни один і шість і два літра. Але немає потужних бензинових. Mazda. Mazda не має потужного дизельного двигуна хорошого. Такого, щоб йому всі могли просто взяти і довіритись, хоча два літра дизель є хорошим, на мою думку, двигуном. І два і два теж хороший є, але є в нього свої глобальні нюанси, за якими треба слідкувати. Але нюанс цей глобальний, тому що він може привести до того, що двигун просто застукає. Це чотири Picasso, знову ж таки, не має хорошого бензинового зрозумілого двигуна, натомість має, знову ж таки, таку саму гаму, як і п'ять тисяч восьмий дизельних двигунів один і шість, ну і, звичайно, що два літра дизель. Тому Зафіра, як ми вже вияснили, найпотужнішим конкурентом Зафіри є Grand Scenic. Ford C-Max вважається теж конкурентом і Orlando. Orlando, ну, Orlando, я би сказав, що це більше, напевно, якийсь американський автомобіль якийсь. А C-Max, він трошки замаленький, як для того, щоб бути конкурентом Зафіри, хоча документально він таким конкурентом вважається. Тому до, до якого висновку ми прийшли? Значить, Зафіра має класичний дизайн, не найгірший серед своїх конкурентів. Для мене Grand Scenic виглядає красивіше, і п'ять тисяч восьмий виглядає красивіше. Я маю на увазі, якщо брати цих років. Зафіра виходить на третьому місці по дизайну серед своїх конкурентів, на першому, на другому місці по двигунах серед своїх конкурентів, тому що дуже велика гама двигунів і бензинових, і хороша гама дизельних. На рахунок коробок передач. Ну, ви всі знаєте, що Зафіра має проблеми з механікою досить часто, особливо на дизельних двигунах. А в Зафіри, в принципі, в чому плюс? В неї трошки такий є архаїчний робот, який сюди встановлювався, але він простий в ремонті. Дешевий і, в принципі, зафіровський робот на двигуні один і вісім досить просто експлуатувати. В неї є класний, дуже класний гідротрансформатор Aisin. І в Зафіри є ключовий, дуже, дуже надійний, просто один з найнадійніших дизельних двигунів е, того часу, я маю на увазі отих років, так, випуску, це один і дев'ять. Він просто є, ну, реально ресурсним двигуном, на якому можна проїхати і там під вісімсот тисяч, можливо, кілометрів, а дехто може проїхати більше або менше, ну, залежно від того, як ви будете експлуатувати.
Тому Зафіра в своєму класі є хорошим конкурентом. Значить, в неї класичний, хороший, адекватний дизайн. В чому мінус цього автомобіля? Як на мене, як на мене, цей дизайн всередині. Тобто, в принципі, вона виглядає досить таки рублено. Ну, зрозуміло, для дві тисячі п'ятого року це адекватно, але в загальному, якщо брати серед конкурентів, то в неї дизайн салону досить устарівший. Хоча тут все класичне, тут гарні м'які матеріали, все тут на рівні зроблено гарно, хороша шкіра, тут дуже якісні сидіння, дуже зносостійкий салон, в принципі, якщо порівнювати з фактично багатьма конкурентами, ну, тут все дуже-дуже непогано. Значить, чому я не назвав Volkswagen Touran одразу, а зараз про нього буду говорити. Touran така спірна, досить спірний автомобіль. По-перше, він коштує набагато дорожче, ніж всі автомобілі, які я перерахував. Його майже нереально знайти в адекватному стані, той Туран. Вони майже всі будуть якісь там, дуже часто будуть ржаві ті Турани, їх важко знайти. Хоча Туран – це дійсно класний автомобіль, і Туран має також один і шість дизель, один і дев'ять дизель, два літра дизель, має бензиновий хороший один і шість і має декілька Т С I-їв, теж непоганих. Тобто в Турана теж гама двигунів і вибір досить великий, але Туран в такому стані, як Зафіра, наприклад, одинадцятого року знайти, це, ну, проблема, і е, щоб він був в класному стані, це прямо unreal велика проблема. Тому за Туранами ганятися справа така собі, але конкурентом він теж є крутим. Але по дизайну він мені не красивіший за Зафіру в тих роках, в яких він от випускався. Там до одинадцятого року він виглядає, в принципі, плюс-мінус, як і всі його конкуренти. Е, французи мені, ну, красивіші. Але тут справа тільки мого смаку. Якщо вам красивіший Туран, то, звичайно, поставте його для себе на перше місце. Я вже сказав, для мене Туран, по Турану мінус, бо, ну, майже немає в класному, в живому, збереженому, адекватному стані тих Туранів. Е, так, по салону я вже сказав, він виглядає застаріло Зафіра, також по бамперах, тобто немає якихось таких класних, е, цікавих рішень, але ми маємо просто дуже круті рішення по салону. От найперше рішення – це з сидінням, так, оцим. Бачите, як піднімається оце сидіння. Далі ми можемо зробити наступну маніпуляцію. І салон Зафіри перетворюється в салон якогось буса такого собі. Подивіться, скільки місця. Ви можете тут заночувати при бажанні. Ну, можливо, ноги випрямити, якщо вдвох не, не вийде, але на навкоси одному спати без проблем ноги можна випрямити. З моїм зростом тут метр шістдесят довжина, а навкоси буде метр вісімдесят, ви спокійно ляжете тут поспати. Це одна з таких класних фішок Зафіри. Далі.
Це складуємо. Класно, що багато місця позаду, якщо їхати в п'ятьох, і можна відрегулювати класно місце так, щоб заднім пасажирам було зручно. Далі регулюється нахил спинки. Нехай амплітуда не дуже велика, але нахил є, тобто в далеку дорогу буде комфортно. Це теж великий плюс. Е, якісні матеріали салона, тобто карти навіть позаду є м'якими, і Зафіра, я вважаю, що вона по шумоізоляції, по шумоізоляції після Peugeot має друге місце в класі. Е, дуже шумостійкий автомобіль. Тобто і на бензинових, і на дизельних двигунах в мене було їх багато, цих Зафір. Ну, прямо вона тиха. сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Автомобіль тихий. Сценік гірше, Peugeot краще, Туран десь посередині між ними. Тобто вона мені краще за Туран по шумоізоляції. Ну, це моя особиста думка. І Туран, чесно сказати, також оцих років там, він не виглядає в салоні прямо якимось супермодерновим. Це теж такий собі тих років автомобіль, який не виглядає супер якимось там яскравим. Хоча конкурент, знову ж таки, я скажу, класний, але він ржавіє. Якщо Зафіра цих років вже не ржавіє, і Opel цих років вже не ржавіє, що би хто там не говорив, то Туран сама, Туран і Mazda сама така гниюча машина серед тих всіх конкурентів, яких я, ну, Орландо, але я Орландо не можу назвати серйозним конкурентом. Саме гниюча машина – це Туран і Mazda. Тому така розповідь, друзі. Що стосується в ходу, як він себе веде. Я хочу сказати, що Зафіра не є м'яким автомобілем, що би хто там не думав, особливо на варіанті незавантаженому. Коли вона завантажена, веде вона себе прикольно. Натомість їй доступні досить високі швидкості. В неї, ну, тобто на високих швидкостях ви можете їхати і бути так більш впевненим, вона стійко веде себе на трасі, але вона не є м'яким автомобілем. А в неї трошки таке гостре кермо. Тобто на великих швидкостях треба бути уважним. Зафіра гостро дуже реагує на кожен такий невеличкий навіть перелаштування, вона дуже гостро реагує, треба бути акуратним з цим. Досить такі е, цікаві тут моменти по управлінню Зафірою, але до них швидко звикаєш і проблемою ніякою це вважати не можна. Тобто підсумок. Хороший мінівен свого класу, не найкращий і не найгірший. Має проблеми з механічними коробками передач, має проблеми з дизельними двигунами, має проблеми із дизельними і з бензиновими двигунами з теплообмінниками. Натомість має хорошу адекватну електрику, тобто живучу адекватну електрику, має міцну ходову частину, має хороший негниючий кузов, має класну можливість трансформації заднього, заднього ряду сидінь. Сидіння третього ряду ховаються так, що, в принципі, повністю рівна підлога. Це великий плюс. Містка, зручна, автомобіль спокійно підійде для великих тучних людей.
Має адекватний кліренс, що підійде для села, має класну бокову підтримку в сидіннях, ти не втомлюєшся. Тобто Зафіра – це один з тих автомобілів, яким можна поїхати десь далеко. Мінуси, ну, мінусів вистачає, як і в будь-якому бушному автомобілі, але автомобіль, на мою думку, є досить таки хорошим. Друзі, я не хочу вдаватися в якісь там супер такі технічні подробиці, тому що відео в такому варіанті буде виглядати на півтори години, якщо, наприклад, розбирати проблеми один і шість бензина, проблеми один і вісім бензина, проблеми дизеля, там проблеми один і сім, проблеми один і дев'ять. Тобто це буде дуже довгим відео. Якщо показувати всі проблеми, які є там по, по салону і по всьому решта, то це буде просто дуже довге відео. Хочу сказати, що кожен бушний автомобіль має проблеми. Зафіра є не найгіршим варіантом серед бушних автомобілів. Тому вона ціниться за велику гаму бензинових двигунів, за велику гаму, за хороші надійні дизельні двигуни і надійні бензинові. Вона ціниться за те, що в неї хороший негниючий кузов. Вона ціниться за те, що в неї класна трансформація салону, тобто дуже велика гама, як ви можете сидіння розложити. Ну і в принципі, це німецький автомобіль. Треба повторити, що це німецький автомобіль, і він по-німецьки якісно зроблений і зложений. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Рубрика «Що я думаю про Зафіру». Я не можу назвати цей автомобіль таким автомобілем, який би я залишив собі. Але якби мені був потрібен сімейний мінівен, то, напевно, Зафіру я розглядав би як один з варіантів, тому що, ну, насправді в Зафірі є варіант хороший по трансформації салону. Зафіра доступна дуже на форумах, розібрана фактично по запчастинкам, її можна відремонтувати і можна розібратися в її проблемах фактично самому. Ну і Зафіра – це автомобіль, який не коштує всіх грошей світу і має надійні бензинові і дизельні двигуни. Не позбавлена проблем, але не є найгіршим варіантом на ринку. Всім добра! З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Задонатьте для сто двадцять восьмої. Хлопці чекають вашої допомоги. Я паркуюсь. На шосе я виїжджати не буду, оберти я не показав. Можливо, такий варіант в мене з'явиться завтра, то я вам тоді покажу, які оберти в один і сім дизеля на трасі. Хочу сказати, що Зафіра не є супердрайвовим автомобілем на трасі. Вона потужна, вона може тягнути великі вантажі, але вона не є якась така драйвова. Тобто інколи здається, що ти сідаєш на той же ж самий Сценік один і п'ять, і він тобі здається, що він може поїхати краще, ніж цей автомобіль.